Привіт! Мені важливий зв'язок саме з тобою, з ось цього питання. Обезжирювання нігтів. На якому етапі його краще робити? Точніше, чи варто обезжирювати нігті перед опилом, чи краще це зробити тільки перед нанесенням матеріалу?
Поміркуємо. Ось ми і зняли попереднє покриття та відразу перейшли до опилу по поверхні. Тут спочатку знежирили, а потім вже опил по поверхні.
Особисто я вважаю, що ці два способи мають право на життя, але в кожного своє поле діяльності.
Для чого ж взагалі ця процедура потрібна? Для простого та швидкого видалення пилу та жиру з нігтя, внаслідок чого відбувається якісне зчеплення матеріалу з нігтем. Тож, вроді як доцільно обезжирити вже непосередньо перед покриттям. Але якщо у нас ось такі ручки, то можливо все-таки краще зробити обезжирення однією з перших процедур в манікюрі. Тож прибираємо зайвий бруд та переходимо до зняття залишків гель-лаку. Попереднє обезжирення вбереже нас від відшарувань в зоні кутикули, так як бруд та жир не будуть залишатися в бороздочках від пилки. А знежирення перед покриттям доповнить ту попередню обробку нігтя, так як все одно там буде достатньо багато пилу після опилу. Та можлива взаємодія з шкірою рук, що свідчить про необхідність обезжирювання нігтів.
Сподіваюся, ця розмова була цікава та корисна. Та чекаю на ваші коментарі. Обов'язково підпишіться та накидайте мені нових тем для відео. А я бажаю вам завжди помічати та радіти маленьким дрібничкам.